В Іспанії його називають живим нервом, в Америці – золотою скрипкою, а в Канаді, де мешкає Василь Попадюк, сучасним Паганіні. З 7 років він навчався у спеціалізованій музичній школі, потім у Київській консерваторії та у Львівській музичній академії. Навіть службу у армії він відбував під музику у ансамблі пісні і танцю. Він віртуозно грає на 15 музичних інструментах. Маестро виступав разом із Хуліо Іглесіасом, Яном Гілленом та легендарним гітаристом Джефом Хілі. Музикант дає по 200 концертів на рік, які збирають тисячі глядачів з усього світу. У зірковій студії «Сніданку з 1+1» скрипаль, піаніст, заслужений артист України Василь Попадюк.
Отже, віртуоз і гордість нашої країни, людина, ну, давайте по-чесному, людина, яку знають по всій планеті, Василь Попадюк, доброго ранку.
Доброго ранку.
Знову вітаємо в Україні.
Доброго ранку. Вітаю вас, вітаю.
Так, ну розкажіть, сьогодні у вас концерт, розкажіть про програму, чим вона буде сьогодні особливою.
Так. Ну, цей концерт насправді ми планували дуже давно, і він переносився, переносився, і так вийшло, що ми так перенесли його на 18. І відбудеться концерт, це буде чудово, будуть музиканти разом з музикантами, разом з бендом. У мене вже є три бенди, так сталося, і один в Канаді.
Я знаю тільки Попадюк.
Попадюк, так, Попадюк бенд Торонто, Попадюк бенд Москва і Попадюк бенд Київ. Там є такі, як можна сказати, професор бас-гітари <laughs> Ігор Закусь. От, він відомий дуже музикант, і в нього дуже багато своїх проєктів, це джаз-коло і так далі. От, потім повезло, що зі мною грає такий Андрій Шусь, він мій однокласник.
Угу.
От, ми ще колись вчились в школі для дурьоних дітей. От, разом, ми з ним взагалі разом з 5 років, потім були і в армії разом, і потім працювали трошки, потім я поїхав в Москву жити, і потім вже в Канаду.
Ваша друга сім'я. А розкажіть, що сьогодні на концерті почуємо.
Ну, в принципі, це наша програма. Будуть твори із наших всіх CD. У нас є 5 CD. Ну, з кожного CD ми не можемо зразу всі 5 заграти, але самі ліпші речі.
Тобто це буде найкраще. The best, як це називають на концертах.
Найкращі речі, так, <laughs> the best, так, Попадюк the best. Ну, це таке, да. От, але таких великих несподіванок, може, і не буде, але будемо старатися, щоб все пройшло дуже добре.
Я знаю, що ви граєте на 15 інструментах.
Ну, це так.
Ну, потрішки, правда? А Марина Леончук була вже на декількох ваших концертах.
Ні, ну не можна сказати потрішки. Ну, моя перша робота в Канаді, я був піаністом в національному балеті Канади, да.
Отак.
От, потім, але я маю на увазі 15 інструментів, бо це ж є сім'ї, наприклад, скрипка, так і струнні інструменти. Ну, принцип дуже подібний, і тому є як і азербайджанський інструмент гіджак, як і так, і кіманча — це вірменський інструмент, який його тримають так і крутять гриф так.
На гіджакі також граєте. Але на концертах граєте тільки на скрипці.
На скрипці і на роялі так само.
Іноді граєте.
Так, інколи на сопілці.
В нас є невеличке привітання для вас від вашого колеги і друга. Давайте подивимось. Невеличкий сюрприз для вас.
Так, сюрприз.
Привіт, Василю, доброго ранку, гарного настрою. Радий бачити тебе знову в Києві, і ми сьогодні обов'язково зустрінемося. Хоча я сумніваюся, що встигну на твій концерт. Я дуже хотів бути з тобою, хотів слухати групу Попадюк сьогодні, але у Mad Heads свій власний концерт в іншому місці. Тому якщо ми закінчимо трошки раніше, то я обов'язково долучуся, якщо ні, то зустрінемося вже зовсім пізно ввечері на афтепаті.
На афтепаті. Це універсальне слово, зрозуміло, і в Канаді, і в Україні. А зараз час для аромаксилу та запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх.
А я знаєте, що хотіла запитати? Минулої осені я була у вас на концерті, мені здавалося, що ви разом з Mad Heads дуже багато імпровізували. Це мені так видалося, чи це справді були імпровізації?
Ні, ну всі імпровізації якби були такі домашні заготівки, так можна сказати. Ну так, була імпровізація.
Тобто найкраща імпровізація — підготовлена імпровізація.
Так, абсолютно. Ну, з Вадимом ми колегуємо дуже давно і такі близькі приятелі. Так.
Я бачу, ви зі скрипкою. Ну не можу не
Так.
Зовсім не випадково.
В кущах, так, рояль в кущах.
попросити, зовсім не випадково ви скажете. <laughs> Фактично.
Ну, от бачите, якщо б грали на роялі, як ви на початку казали, то довелось б рояль, то ще, а так набагато зручніше, у вас скрипка з собою.
Ну так, добре, що я не на контрабас.
Зіграйте для нас, будь ласка. Я думаю, мене підтримують усі глядачі, тому що і справді маг, чарівник.
Дякую. Я вас запрошую всіх сьогодні на концерт, дуже прошу, приходьте.
Дякую. Дякуємо дуже. Ми з задоволенням вас послухаємо, і глядачі, будь ласка.
Отже, Па-бам! Ну,
Браво! Хто ще сьогодні не встиг купити квитки, обов'язково ви самі все чули, це неможливо пропустити.
Що вам не дай в руки, зможете всім зіграти, здається.
Ми дуже дякуємо і бажаємо вам сьогодні неймовірного концерту.
Дякую, що запросили. Смачної кави.
Можемо нагадати, де сьогодні концерт для тих, хто, можливо, ще не знає.
Сьогодні концерт відбудеться в новому приміщенні в клубі. Відкрився тільки, це центрум. Знаходиться на вулиці Шота Руставелі. От, там теж недалеко смачна кава. От.
Початок
Початок о 19-й годині.
за Києвом. Все, будемо чекати.
За київським часом.
Думаю, що нас запрошено.
Дякую.
<laughs> Нас запрошено, друзі. Якщо ви хочете потрапити, тепер знаєте, де це зробити.
Заздріть нам.
Послухати справжню класну музику. Дякуємо за розмову і нагадаємо, що сніданок триває. У нас в гостях був Василь Попадюк.